Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин тридцятого травня. Від сьогодні День захисту дітей перенесено з першого дня літа на двадцяте листопада. Такий указ підписав президент України Володимир Зеленський. Тепер це свято відзначатиметься разом з рештою країн у Всесвітній день дитини. Крім цього, тепер активних, хоробрих, патріотичних дітей нагороджуватимуть новою відзнакою «Майбутнє України». На Хмельниччині її отримає студентка Кам'янець-Подільського медичного фахового коледжу Адріана Гой. Далі про події останнього робочого дня тижня дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Переїзд у тилові території. Чимало населених пунктів Херсонщини цілодобово перебувають під ударами ворожої армії. Проживати у таких умовах неможливо, тож люди вимушені покидати домівки у пошуках спокійнішого життя. Для цього евакуаційним потягом із Херсону приїжджають на Хмельниччину. Черговий такий потяг із херсонцями прибув вранці. На пероні їх зустріли рятувальники та представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Людям допомогли перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес зробили усе можливе, щоб у розмовах заспокоїти та підбадьорити їх. Також волонтери пригостили переселенців теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення.
Врятувати комусь життя, виділивши кілька секунд. Нетішинські нацгвардійці та місцеві мешканці здали кров для поранених побратимів і потерпілих цивільних. Для цього десятки людей прийшли до міської лікарні. Серед них і капітан Національної гвардії України Юрій Нікітчук. Для нього це вже тридцять восьмий такий досвід. Офіцер зізнається, не зі слів знає, наскільки важлива та необхідна кров і як часто вона може врятувати комусь життя. Ба більше, медики додають, якщо немає протипоказів, така процедура корисна й для вашого здоров'я. Заблокували авто, а потім порізали шини. У Кам'янці-Подільському стався конфлікт між людьми та представниками терцентру. Офіційна причина інциденту поки невідома. Щоправда, місцеві кажуть, все розпочалося після силового затримання одного з чоловіків. Натомість Центр територіального комплектування в офіційному коментарі причину сутички не називає, але вказує, що цей випадок є грубим перешкоджанням законній діяльності представників Зе Се У.
У час, коли вся країна боронить свою незалежність, подібні прояви саботажу чи агресії проти законних дій представників Збройних сил України підривають внутрішню безпеку та грають на руку агресору. Ми не маємо права розхитувати державу зсередини, коли наші воїни щодня гинуть за її цілісність. Кожен має зробити свій вибір – або стояти пліч-опліч у боротьбі за перемогу, або нести відповідальність перед законом і совістю.
Пізніше стало відомо, що в результаті сутички постраждали як цивільні, так і військовослужбовці.
Крім того, зазнав пошкоджень і службовий автомобіль. Після публікації відео з місця події інцидент набув чималого резонансу, тому ситуацією одразу зацікавились правоохоронці. Ба більше, взяв справу під контроль і головнокомандувач Сирський. Він наказав провести службове розслідування.
Збирав розвіддані для вогневого ураження аеродромів Зе Се У на заході країни. На Хмельниччині Ес Бе У затримали агента Еф Ес Бе, який наводив російські ракети по авіаційній інфраструктурі сил оборони. Зловмисником виявився п'ятдесятитрьохрічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів як прокремлівський коментатор на Telegram-каналах. Він відстежував графіки бойових вильотів. Зрадника затримали за місцем проживання. Під час обшуку у нього вилучили телефон, там він накопичував інформацію і готував звіт для ворога. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Наркобізнес. На Хмельниччині поліція затримала учасників угрупування, які організували роботу нарколабораторій та збут наркотиків і психотропних речовин. Мешканець Полонного із чотирма знайомими із серпня дві тисячі двадцять третього року шляхом закладок збували амфетамін та канабіс в Шепетівському районі.
Налагодив наркобізнес мешканець області з кримінальним минулим, а як партнерів залучив жителів кількох областей. Амфетамін лідер угруповання або закуповував оптовими партіями у киян від ста до трьохсот грамів, або ж наркотик виготовляли у помешканнях спільників. А ось для вирощування канабісу він обладнав лабораторію в Хмельницькій області, місто Полонне, де члени угруповання контролювали технологічні процеси та збір урожаю. Надалі його передавали іншим учасникам для фасування та подальшого збуту. В області наркокур'єри розкладали так звані закладки або продавали з рук в руки. Клієнтам же з інших областей відправляли поштою. Для знешкодження діяльності наркоугруповання оперативники У С Р та Д С Р, С Б У, слідчі поліції, за силової підтримки бійців КОР та відділу силового забезпечення Д С Р Нацполіції провели сорок шість обшуків на території Хмельницької, Київської областей та у столиці. За їх результатами затримали організатора наркобізнесу та його дев'ятьох партнерів. Усім фігурантам оголошені підозри та обрані запобіжні заходи. Також вилучили лабораторне обладнання, кущі та насіння канабісу, готові до збуту амфетамін та канабіс, зброю, гранати, автомобілі та понад один і вісім мільйони гривень у різній валюті. За скоєне підозрюваним може загрожувати до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.
Хмельницький знову приймає театралів. У академічному обласному театрі «Ляльок» розпочався всеукраїнський фестиваль-конкурс «Зірки Мельпомени». Для участі сюди з'їхалися команди з майже десятка областей.
У нас буде Черкаси, Чернівці, да, е, приїжджають як студентські колективи, так і дитячі аматорські колективи. У нас буде, буде представлено шістнадцять вистав.
І близько п'ятдесяти учасників в номінації «Художнє читання».
Фестиваль зростає, з'являються нові колективи, з'являються наші нові друзі, стають більш професійніші і цікавіші самі вистави, приїжджають нові учасники.
Оцінюватимуть команди і акторів у багатьох номінаціях, ба більше, склад журі цього року теж особливий. Більшість судитиме юних талантів вперше, тому, кажуть, очікування мають чималі.
Побачити для себе щось нове і в акторській майстерності, і, звичайно, в режисурі, в трактуванні того чи іншого драматургічного твору. Однозначно побачити якісь яскраві обличчя, які в майбутньому будуть нашими зірками.
Я представляю Національну музичну академію Петра Чайковського, в якій в цьому році відкривається вперше освітня професійна програма «Режисура музично-драматичного театру». І керівником курсу буде заслужений діяч мистецтв України, відомий режисер Ахтем Сеїтаблаєв. Тому ми дуже-дуже радо будемо запрошувати саме ваших випускників. Ми зорієнтовані на те, щоб наша мистецька освіта була саме для дітей талановитих з регіонів.
Виступатимуть зі своїм номером нині й вихованці пані Ілони. До слова, виставу акторка театру написала сама.
Вони будуть показувати казкову комедію. Зробили таку сучасну інтерпретацію на що було б, якби щось змінити в казці. От. І ну, подивимося, що з того вийшло.
Крім самих виступів, на учасників чекатимуть майстер-класи від іменитих театралів.
Авторський майстер-клас, він називається «Досвід». Чому досвід? Тому що він складається з вправ, які я побачив і з якими познайомився на різних фестивалях, майстер-класах, лабораторіях, як в Україні, так і по всьому світі.
Проходитиме захід протягом трьох днів, після чого на учасників чекає нагородження. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Ще один клас безпечного освітнього середовища. При Палаці творчості дітей та юнацтва у місті Хмельницькому відкрили новий освітній простір. Його унікальність в тому, що до навчання залучатимуть різні вікові категорії з усіх шкіл міста. Навчальний простір облаштували відповідно до вимог. Тут практичні навички реагування на надзвичайні ситуації поєднуватимуть з інтерактивними методами навчання. Рятувальники та освітяни навчатимуть дітей та підлітків алгоритму дій у разі пожежі, повітряної тривоги, виявлення підозрілих предметів та інших небезпек, актуальних в умовах воєнного часу. Школярі отримають знання із безпеки дорожнього руху та наданню домедичної допомоги. Ба більше, молодь зможе розвивати свої творчі здібності через тематичні заняття, моделювання ситуацій, майстер-класи та тренінги. Навчання відбуватиметься у доступній інтерактивній формі з використанням сучасного обладнання та навчальної продукції від дитячого фонду.
Безпекових знань тепер навчатимуть і у Славутському ліцеї. Тут для цього відкрили клас безпеки. Простір оснастили усім необхідним, аби здобувачі освіти легко, а головне доступно освоювали матеріали та напрацьовували корисні навички.
Відкриття класу безпеки – це додаткові можливості для здобувачів освіти, аби підвищувати рівень обізнаності з мінної безпеки, пожежної безпеки, дорожнього руху, до медичної допомоги, аби підсилюватися психологічно, адже, маючи базові знання, дитина старшої школи потребує удосконалення навичок, вмінь і нових компетентностей у своєму житті.
Загалом у Шепетівському районі функціонує уже тридцять п'ять таких освітніх класів безпеки.
Це свого роду свій острівець безпеки, в якому можна відпрацювати не тільки теоретично, а й практично дії у тих чи інших надзвичайних ситуаціях, які сьогодні виникають у нас на території району, на території України.
Кількість опадів поступово зменшиться та стане тепліше. Такий прогноз Хмельницького обласного гідрометцентру. Відтак у суботу буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме п'ять-десять тепла, вдень сімнадцять-двадцять два із позначкою плюс. У Хмельницькому прогнозують вночі шість-вісім вище нуля, вдень дев'ятнадцять-двадцять один градус тепла. В неділю опадів не передбачається. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі буде дев'ять-чотирнадцять вище нуля, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.